Доброго дня, друзі! І знову я з вами. Закінчилися старти з Людмилою августа, тобто серпня, і я вирішувала питання, продовжувати мій канал, яким він повинен бути, цей канал, чи більш відео не знімати. І що ж, як ви думаєте, я вирішила? Раз вже в мене є мої підписчики, я не можу залишати вас. І тому я вирішила канал свій робити. Що ж я буду робити на своєму каналі? Перш за все, я у стартах трішки вам розповіла про себе, про свою сім'ю, про те, що мені подобається. І от тепер я задумалася, як же мені вести свій канал далі. Я, порадившись із старостою нашого села, вирішила продовжувати вести канал так, як я і запланувала для себе. Перш за все, я буду робити відео про життя нашого села, про життя міста Прилук, про історичні події, про ті події, які будуть цікаві для того, щоб показати вам. І друге відео, яке я буду вести, це будуть відео про в'язання. І там більше сугубо буде про в'язання. Якщо я перші відео буду вести і розповідати на українській мові, то я, шановні, скажу вам так, спробувала я відео по в'язанню вести на українській мові, але, ви знаєте, мені стало важко. Чому? Через те, що вся термінологія, яку я запам'ятала, всі ті слова, які стосуються в'язання, мені більше говорити російською мовою. Через те, що у мене дуже було багато книг, по яких я вчилася, було написано російською мовою, і зараз я купляю книги, їх по в'язанню здебільшого йде більшість на російській мові. Отож, хоч як я не люблю свою рідну мову, а я її дуже люблю. Вона надзвичайно мелодійна, красива, співоча, з багатьма синонімами, антонімами і з багатьма відтінками, кольорами, барвами. Вона моя рідна. Я її дуже і дуже люблю і поважаю, свою рідну мову. І тому всі відео, що стосуватимуться життя Прилуччини, життя людей нашого села, будуть йти на українській мові. А ось так, як в мене здебільшого моя вся термінологія, всі книжки по в'язанню на російській мові, я буду вести, з вашого дозволу, Шуткую ж, звичайно, відео російською мовою. Я думаю, що нам, українцям, не складно розуміти дану мову. Що ж я хочу вам сьогодні розповісти? Перш за все, я вам розповім про те, що я була в Прилуках зранку. Чому? Через те, що у нас така подія в селі, відключили газ. І я вчора з людьми, які от роблять перевірку газу, які ось приходять до нас у будинок з питаннями газопостачання, я вчора з ними, друзі, познайомилася. І вони мені розказали, що газ буде відключений аж до того часу, поки вони всі не вирішать свої завдання і питання. Це може затягнутися і до декількох навіть тижнів, в залежності від того, як вони будуть виконувати цю справу. І потім вони сказали, що це планова перевірка, і ця планова перевірка стосуватиметься кожного з нас. Через те ми це повинні сприйняти так, як потрібно. Знаєте, я думаю, що це слушна думка через те, що газ – це і корисна річ, але і дуже небезпечна. Тому ми це повинні з вами сприйняти. Коли ж ми з вами всі, мабуть, задумалися, всі привикли до того, що в кожного у нашому будинку є газ. І відвикнути від газу нам складно. Але на цей період нам потрібно зробити деякі замовлення, покупочки, можливо, для того, щоб користуватися ними для приготування собі їжі і інших потреб. Якщо електрочайник є в кожного із нас вдома, то ось інші прилади, як замінила я. Перш за все, я купила собі ось отаку мультиварку Redmond. Мультиварочка Redmond. Погляньте на неї, яка це мультиварка. Дивіться, тут Redmond. Мультиповар, експрес, хліб на пару, варка, макарони, жарка, випічка, тушення, суп, йогурт, рис, крупи, піца, молочна каша, плов, томлення. Тобто, бачите, скільки тут програм, здорове питання. Ось, отака вона, Redmond. Так?
Ви мене можете запитати, скільки вона коштує. Коштує і де я її купляла. І я її купляла в Епіцентрі. Це великий магазин, який біля Строймашівської зупинки знаходиться. І ви знаєте, що мене приємно здивувало, що тут вона коштує не зовсім, так можна сказати, дорого. І є певні навіть скидки, акції там на деякі товари. І ось мені ця мультиварочка дісталася по акції, по скидках. Вона коштує 1000, ну, якщо заокруглити суму, то це 1500, 1500 гривнів. Але я от потрапила саме під таку акцію, і вона для мене обійшлася там 1100 з чимсь. Не вточнятиму, бо сама вже не запам'ятала цю цифру. І ви знаєте, скидка доволі значна. І ось така мультиварка в мене вже була колись раніше. Я нею користувалася, можливо, трошки покращені там функції були. Я користувалася нею десь років 5-7. Потім вона вийшла з ладу і, можливо, її можна було ще полагодити, але я не займалася цим питанням. Також я купила, подивіться, мої хороші, ось таку я купила плиточку. Це плитка, подивіться, А+, А+, ось така плиточка, да? І купила іще я, зараз вам всі покупочки покажу. Ось такі рушнички, якими я користуюся під час приготування їжі. А також у мене є цікавинка, яку я собі купила, да, для проведення відео, для натхнення, можна сказати. Це ось такого ведмедика. Мені дуже подобаються дитячі іграшки. І він також, ну, на ЖД вокзалі в магазинчику, там п'ятірочка називається. І мені подобаються ось такі всякі, можна сказати, чепуховинки. Через те, що, знаєте, вони дійсно надихають нас, творчих людей. Можна сказати, що, крім цього, у магазині Епіцентрі. Я познайомилася з двома людьми. Одного учня свого я зустріла, якого я вже давним-давно знаю, це Бурдюк Сережа. Він працює у Епіцентрі і працює він контролером. Знаєте, було дуже приємно, коли Сережа підійшов до мене, перший побачивши мене, привітався, почав зі мною розмовляти, уділив мені декілька хвилин розмови, хоча він і був на робочому місці, але дуже приємно було з ним поспілкуватися. Він пояснював, що стосується свого магазину там. І було дуже приємно дізнатися, що Сережа працює в даному магазині. Я думаю, що і вам буде цікаво зайти в даний магазин, поговорити з Сережею. Він дасть вам пояснення щодо покупочок. Він ввічливий і гарний хлопець, такий, як і був у школі, таким він і залишається. Також у магазині я познайомилася з однією творчою особистістю. І ви знаєте, настільки мені ця дівчинка сподобалася, Таня Лебідь. І вона мені настільки сподобалася тим, що вона дуже цікаво розповіла про ті речі, які пропонувала купити. От саме вона порадила зробити купівлю от цієї мультиварки. Також Таня розповідала дуже цікаво про те, з чим вона захоплюється. А вона надзвичайно творча людина, і вона дуже красиво в'яже крючком і показувала мені, які вона вишиває дуже красиві картини. Але, на жаль, це все було показано тільки на телефоні. І тому я з Танею домовилася, що ми в неї обов'язково побуваємо у магазині. Вона розкаже нам як і про прилади, так і про свої творчі роботи. Ми познайомимося з ними, познайомимося ближче із Танюшкою. Таня, якщо ти слухаєш це моє відео, я тобі передаю привіт, всього тобі найкращого, хай тобі щасливо і радісно працюється всі твої слідуючі дні. І дуже добре, що ти така ввічлива, розумна дівчинка, яка змогла мені багато що розказати і пояснити. Також, мої друзі, я в цей день побувала і на нашому Базарі і купила собі ось такого нового, ой, не можна й так сказати, але нового господаря. Да? Ні, не нового я собі купила ось цього господаря. Дивіться, який у мене красивенний дядько, да, правда ж? І це я помічника купила для свого господаря Льоні. Льоня в мене надзвичайно любить виноград. Льоня у мене надзвичайно любить займатися такими вирощуванням винограду, фруктів, різноманітних ягід. Ми ще в його в заїзді, в садку побуваємо, ви подивитеся, які в його дерева ростуть плодові. Ви побачите, що дійсно він любить цю справу. І от такого ж я купила йому помічника. Хай працюють уже вдвох. Нічого йому стоять тут просто виноград так притримувати ручкою. Хай допомагає Льоні з усіма справлятися справами. Звичайно ж, друзі, шуткую з вами, але можна сказати, що це буде у нас як оберіг нашої сім'ї. Ось про що я вам хотіла сьогодні, мої любі друзі, розповісти. Звичайно ж, те, що я купляю, те, що я роблю, будете знати про це і ви. І ще прошу, підписуйтесь на мій канал. Чому? Через те, що я планую свій канал розширити і зробити відео про людей нашого села. І щоб більше людей змогло побачити, нам потрібно піднімати рейтинг нашого каналу. Тобто, щоб як можна більше було підписчиків на моєму каналі. Тоді відео воно буде просуватися трошки швидше, його будуть більше викладати для інших людей, більше глядачів його може переглянути. Давайте даний канал робити разом. Якщо у вас є якісь цікаві історії, цікавинки, і ви жителі мого села, можливо, щось про чим ви творчо займаєтеся, я навіть про це й не здогадуюся. Будь ласка, кажіть мені, і я піду на зустріч вам. Ми будемо разом робити даний канал. Мені цікаво буде послухати вас, але потім не тільки послухаю вас я, але і всі інші жителі нашого села та інших сусідніх сіл. Всього вам найкращого. Підписуйтеся. Давайте бути разом. Всього найкращого. До побачення. Пока-пока. До нових зустрічей. А вони обов'язково будуть.